Нарешті ми будемо е, говорити про ці стрінги.
Ну, да, тому що наша команда розділилась <laughs> на, на дві команди. Ті, які завжди носять стрінги, і ті, які завжди носять сліпи.
А чо в моїй команді одна людина, а у вашій четверо?
Ну, <laughs> так буває, тому у нас сліпів і більше, ніж стрінгів.
Понятно.
Ну, е, якщо чесно, в мене вони є, я ними задоволена, і я хочу сказати, да, саме ця модель, дивись, я фанат сліпів, але є ж такі ситуації, наприклад, ну, ти одягаєш якийсь одяг, ти не можеш одіти сліпи.
Да? Саме ця модель. Угу. Угу. Сліпи, бо їх буде видно.
Да. І тому я реально їх ношу, вони мені подобаються, і в мене таке враження інколи, що, ну, що я їх не знімаю. <laughs> Якщо...
Коли останній раз одягала?
А останній раз я завжди <laughs> і сьогодні в них.
Да. Сьогодні? <laughs> Покажи.
Ти на слабо береш. <laughs>
Ні, серйозно, сьогодні оділа?
Зараз. Подожди.
Ні, якщо реально ти їх сьогодні оділа, покажи оцю, ну, резиночку ж буде видно.
Будемо спорити.
Давай.
Давай.
Е, на що? <laughs>
<laughs> Ну, е, на шампанське.
Ну, давай.
Давай, спорим.
Розбийте.
Розбийте.
Ні, якщо реально, блядь, шампанське, ну добре.
Ти, ну, я ж так знімати не буду.
Ні, що реально?
Я так трошечки. В них резиночка ідеальна.
Капець.
В них диви, яка посадка.
Добре, що ми...
Я б...
Добре, що ми не на майот поспорили. <laughs> Капець.
Тому, будь ласка, звертайте увагу, реально. В них крута посадка, в них ідеальна резинка.
Та я поняла вже, якщо ти...
<laughs> Резинка ні разу не відійшла, вона також прошита. Ось, ну, якщо там нам екран збільшить.
Знаєш, цей, пам'ятаєш з Волки з Уолл-стріт? І там був фрагмент, типу, продай мені цю ручку.
Так.
А я, типу, я така, ти мені зараз продала ці труси, типу, я їх теж.
Да-да-да. <laughs> Все, отак, просто купіть у нас труси, набір із п'яти штук, розміри ем ікс ель.
Це, це реально ідеальні стрінги.
До речі, якщо є в нас сантиметр, а він у нас є, дівчатка, можете подати сантиметр?
Отам от зразу от синенький.
Давайте.
Боковий шов.
Ні, я пропоную заміряти мої стегна.
О, давай. О, інтересно.
Так, давайте. Там як там кілограми уменьшають <laughs> стегна будемо. Так, стегна міряємо тут, не на талії, міряємо тут. Мої стегна дев'яносто п'ять сантиметрів.
дев'яносто. Угу.
На дев'яносто п'ять сантиметрів ідеально емка. Тягнуться чудово, добре з тим, е, беручи ті, ті фактори, що я не люблю, щоб вони...
Ого! Ти бачиш, яка я?
Да, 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 да. Взагалі чудово тягнуть.
Ти їх не відчуваєш, я так поняла.
Я їх не відчуваю зовсім. Я не люблю просто так в облипочку, як то кажуть.
Угу.
Тому рекомендую даний набір. Не знаю, що про нього ще можна сказати.
Я думаю, цим, я думаю, цим відео все сказано.
Супер клас.
Купуйте цей набір.
дев'яносто п'ять відсотків бавовни.